За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Із зони АТО у центр столиці. Вже другий день поспіль під стіни будинку уряду приходять бійці Нацгвардії. Хлопці обурені, що їхній перший резервний батальйон не має ніякого статусу. Фактично вони залишилися без зарплат та соціального захисту.
Як оказалося, перший резервний національний батальйон до сих пір офіційно не існує. Получається, соціально ми не захищені. Людина, яка загине, компенсацію вона не отримує. Взагалі, зокрема, повинно бути. Потім бійці, наші товариші з десантури, з 25-ї бригади, зокрема, ми з ними стоїмо, вони взагалі там вважаються ніби якби на навчаннях.
Натомість у Кабміні про вимоги нацгвардійців урядовці й не згадували. Лише перед засіданням очільник Міноборони Михайло Коваль заявив, що всі, хто був у зоні АТО, отримають статус учасників бойових дій. Але це буде лише тоді, коли силовики повністю стабілізують ситуацію на Донбасі.
Всі юридичні документи у нас є, але ви повинні зрозуміти, що зараз не йде процес видачі цих посвідчень. Він буде по закінченню всіх тих заходів серйозних, які ми проводимо.
Коли саме закінчиться антитерористична операція на сході України, Коваль не сказав. І додав, запроваджувати воєнний стан на Донбасі влада поки що не збирається. Мовляв, у Раді національної безпеки та оборони це питання навіть і не розглядали. Тим часом 11 червня для східної України минув відносно спокійно. Але жити в напівзруйнованих містах людям стає дедалі складніше. Бойовики залишили без світла 14 населених пунктів Слов'янського району. А в самому місті вже кілька днів поспіль немає питної води. Центральний водогін зруйновано. Завести у Слов'янськ питну воду можливості немає, кажуть у державній СЕС. Натомість терористів ці проблеми не турбують. Вони почали окуповувати нові міста поближче до російського кордону. Тепер під їхнім контролем і місто Сніжне. А у Шахтарську вони і далі час від часу стріляють по наших прикордонниках.